Шкідник, якого потрібно контролювати влітку на лохині, є галиця. Він є якби і корисним, і шкідливим. Корисним він є тоді, коли не перевищений поріг шкодочинності. Давайте ж розберемося, що це взагалі таке і на що варто звертати увагу. Галиця – це невеличкий комарик, який літає влітку весь час. Він відкладає яйця у верхівкову бруньку вашої лохини, яка активно росте. І в результаті вилуплюються личинки, які починають шкодити, пошкоджувати цю верхівкову бруньку, і точка росту зупиняється. В результаті наша лохина пускає бокові пагони. Вона є з однієї сторони корисною, тому що вона спонукає нашу рослину до галуження. Але якщо, наприклад, у вас перевищений поріг шкодочинності або, наприклад, дуже маленькі рослини і вам ще не потрібно, щоб вони галузилися, то тоді варто захищати вашу рослину. Що ми звертаємо увагу, коли вирішуємо обробляти, захищати нашу лохину від цього шкідника? Ну, по-перше, якщо в нас є уражена верхівкова брунька, а бокові відросли там на один-три сантиметри, і знову стається ураження, тобто кожна, кожна верхівкова брунька, вона уражена е, галицею. Тоді це є якби занадто її багато, і рослина не встигає відростати. То тоді ми використовуємо системні препарати, які діють саме проти цієї галиці. Але якщо ми бачимо, що верхівкова брунька уражена, а бокові прирости вже мають там тридцять-сорок сантиметрів, і вже відбувається друге зараження, то відповідно поріг шкодочинності не перевищений і рослина встигає галузитись і відновлюватися. На молодих рослинах е, варто контролювати цього шкідника дуже е, ретельно, адже вона, коли наші рослини наростають і формують свої оці перші скелетні пагони, то відповідно ця галиця вона є досить шкодочинною, тому що галуження в молодому віці дуже сильне нам не потрібне. Нам навпаки потрібно, щоб рослина якомога витягнулася і сформувала скелетні пагони. Тому там їх потрібно обробляти системно, регулярно і постійно. Препарати, які використовуються для боротьби проти цього шкідника, повинні бути системними і з накопичувальним ефектом у верхівковій точ-, у точці росту. Так, одним із таких препаратів є препарат Мовент, який ефективно бореться з цим шкідником. Але також не можна використовувати ці препарати.